Фраза, яку я би хотів, щоб ви говорили тим людям, які сьогодні, тим українцям, які знаходяться за кордоном. Ми то чудово розуміємо, що нічого тимчасове не буває вічним. Люди, які приїжджали спочатку, щоб оговтатись, оговтались. А пізніше вони починають розуміти, що треба вчити мову країни, в якій знаходишся, якщо хочеш працювати не тільки прибиральницею. Діти мають йти в школу, відповідно теж вчити мову. І через рік-два ми недоотримуємо якусь частину українців. І в них все одно не буде вибору. Тому що не можна жити десь і продовжувати бути українцем. Це називається біполярний розлад. Це коли ти живеш... Ми знаємо таких, у нас є друзі, дорослі люди, п'ятдесятилітні люди, які народжені в Америці вже. Вони знають, що вони мають українське коріння, але у них від України залишилось тільки розуміння, що вони мають українське коріння, і портрети своїх родичів українців. І все. Це даність, це закон. Так влаштоване життя. Є ще зараз час заскочити в останній потяг, який рушає до перемоги. Говоріть з ними про це. І найголовніше, як сказав Жадан, батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти розмовляєш у вісні.
Друзі, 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 москаль сам себе не знищить. Йому треба допомога. Друзі, ми дякуємо вам всім за ваші, за ці десять років, за три з половиною, за чотири, за ваші донати вчорашні, позавчорашні, майбутні, будь-кому на перемогу. Оплески Калуш самі собі, самі собі оплески. Так само хочу нагадати, що там в холі вас чекає Меланія Іванівна зі своїми сувенірами, з якими ви можете теж допомогти армії. І ми хочемо сказати так само нашому партнеру сьогоднішньому, це піцерія Де Буфет, друзі, оплески її, вони нас, де ви? Ручки підняли, ось вони, оплески їм дякуємо, вони нам сьогодні при, привозять калорії, щоб ми могли вас, для вас заграти. А тепер, друзі, я віддаю цю чарівну скрипку в зал, передавайте по рядам, беріть, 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 раз, два, шість, пішло! Друзі, то не злодій, то мій тато, він нам допомагає, оплески, оплески йому, оплески, оплески. У кого вільні руки, ми піднімаємо всі, всі, всі ручки, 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 ручки. І починаємо. Хлоп, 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 йоба дощ, друзі, йоба дощ. Раз, два,
I am a passenger, дорога непроста, мій телевізор небо вгорі, зірки на ньому немов ліхтарі, а за вікном все нові міста. Я так збираюсь жити до ста. Come on! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. I am a passenger, і кілометри мій драйв. Живу як Будда тепер і тут, бо невідомо майбутній маршрут. Я посміхаюсь, мені все в кайф, because I am a passenger. It's my life. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Пізнали мелодію пісні? Пізнали? Ну, було би неправильним, щоб в серці Бандерівщини не прозвучала. Раз, два, три, чотири. Ой, у лузі червона калина. Тримай мій фургон. Давай, baby, come on. І хоч дороги розбиті вщент, нехай їх зовсім змиє дощем, бо нам з тобою за небокрай. Давай, baby, woman no cry.